Минулого уроку ми трішечки розібрались з тим, навіщо взагалі нам отаке двійкове кодування у вигляді ноликів і одиничок. Тобто воно нам дуже спрощує процес визначення стану електричного сигналу для комп'ютера. І, відповідно, там створюються умови однозначності. Тобто є сигнал, нема сигнала, нолик або одиничка. Значить, ще ми також визначили, що одна отака от одиниця інформації або нолик, або одиничка – це так званий біт. Тобто біт, ну, якщо перекласти, це частка. Просто як найменша частка інформації, яка може бути. Закодувати щось одним бітом, в принципі, ну, дуже важко. Можна там якісь стани, знову ж таки, є напруга, нема напруги. Але, як правило, використовується більш складна структура. І от, наприклад, 8 біт прийняли, що дорівнює такій одиниці виміру, назвали її байтом. Що таке байт? Це просто 8 комірок, в яких можуть зберігатись нолики та одинички. Якщо отак от взяти і уявити оцю конструкцію, ну, десь воно тут намальоване, ось у нас байт. 8 ноликів або одиничок. Так от, максимальне число, яке можна закодувати одним байтом, це 255. Тобто 8, двійка в сьомій ступені, плюс двійка в шостій, плюс двійка в п'ятій і так далі до двійки в нульовій ступені ми отримаємо число 255. Тобто один байт інформації може містити числа від 0 до 255. Якщо подивитися сюди, то це теж досить мало. Ну, що нам дасть числа від 0 до 255? Тому в сучасних комп'ютерах ми знаємо, що є і мегабайти, і гігабайти, і терабайти. І відповідно це як от з грамами і кілограмами. Якщо ми прийдемо до магазину і попросимо там, продайте нам 10 грамів цукру, нам що скажуть? Нам скажуть, іди звідси, правда? Тому що це мало. Ніхто стільки важити не буде, ну і відповідно ми цукор купуємо кілограмами. А продають їх, наприклад, і на виробництвах виміряють у тонах. Тобто відрізняється грам від кілограма в 1000 разів, кілограм від тони в 1000 разів. А от тут вирішили, Що раз у нас цифри в ступенях, ось у нас розшифровочка, то 1 кілобайт у нас це двійка в 10 ступені. А коли ми підносимо двійку в 10 ступінь, ми отримаємо аж 1024 байти. Відповідно, якщо ми будемо використовувати наші пальці як біти, 10 біт, то ми можемо закодувати число від 0 до 123. Тобто, от так ми показуємо 10 у десятковій, а якщо от я отак показую і кажу, що я це в двійковій показую, кожен палець як біт, значить, я можу закодувати аж 1024 значення. Відповідно, мегабайт – це двійка в 20 ступені, і отаке число виходить байт. Гігабайт – це в 30-му, терабайт в 40-му. Тобто це величезні числа, по суті, і от якщо брати просто байт, то ми можемо одне число закодувати. Мегабайт – це уже мільйон оцих байтів, і якщо взяти один байт число, і це число відповідає якомусь символу друкованому, зараз подивимося, як це робить, ну, як це відповідає, то тоді у нас 1 мегабайт інформації – це мільйон символів в самій простій системі кодування. Тобто, а це вже величезна книжка, якщо текстова. Якщо ж малюнок, наприклад, то мегабайт – це малувато для якісної картинки. І якщо ви знімаєте фото на смартфон, то там, як правило, від 3 до 10 мегабайтів займає лише одна фотографія, в залежності там від якості камери, від її роздільної здатності, тобто скільки там у неї мегапікселів <laughs> вставив виробник. От, то мегабайт це для тексту це багато, для графіки це маловато. Для відео це взагалі ніщо. Якщо ж брати 1 гігабайт, то сюди можна помістити величезну книгу з малюнками і не одну, сотні фотографій у високій якості, ну і який-небудь півторагодинний фільм також в 1 гігабайт в досить такій пристойній якості можна подивитися. Тобто це теж, дивлячись для чого, для одного типу інформації це величезний обсяг пам'яті і можливості її закодувати отакими ноликами-одиничками. Для інших типів інформації, тобто для відео, наприклад, це такий собі мінімум для, я ж кажу, годину, півтори години якесь відео можна в цей розмір втиснути. Якщо мова йде, наприклад, про фільми, в студійній високій якості, які там передаються на сучасні цифрові кінотеатри або розповсюджуються по ліцензії на дисках, чули, може, таку назву Blu-ray, це 100 гігабайтний диск. То такий от один фільм може зайняти, ну, там 60 гігабайт або навіть 90. Але там буде якість, ну, скажімо так, прям відмінна. Але якщо ми захочемо такі фільми у себе на жорсткому диску збирати, нам знадобиться дуже багато грошей, щоб зібрати колекцію, наприклад, з декількох десятків фільмів. Ну і терабайт — це вже, як то кажуть, вмістить у себе все. Якщо у нас у комп'ютері або в ноутбуці є накопичувач на терабайт, то у нас там будуть стояти і сучасні ігри, помістяться, і багато відео. Ну а про тексти і про якісь книжки я взагалі мовчу, бо туди можна зібрати величезну бібліотеку, і вона там поміститься. Нею можна буде користуватись. І я так розумію, що оці значення запам'ятовувати ніхто з нас не буде. Головне розуміти співвідношення оцих характеристик: кілобайт, мегабайт, гігабайт, терабайт. Тобто, по аналогії, як от кілограм, грам, кілограм, тонна і далі. Єдине, що треба пам'ятати, що отут у нас співвідношення між байтом і кілобайтом не в 100, не в 1000 разів, як між грамом і кілограмом, а в 1024. І от інколи бува, виробник пише на жорсткому диску, наприклад, або там на флешці, пише 64 гігабайти. Пише, так? Ми починаємо перераховувати її у кілобайти, і у нас щось не складається. Тобто система показує її по-різному. І коли ми на це дивимося, таке враження, що нас хтось дурить. Ніхто нас не дурить, тому що зворотній переклад з гігабайтів у мегабайти і у кілобайти, це треба ділити не на 1000, а на 1024. І от виходить, що якщо в байтах, то це виглядає начебто більше, а в гігабайтах не виходить такої пропорційності, як з грамами і кілограмами, тому що на 1024 це все ділиться. Для офісної роботи достатньо сучасного комп'ютера, у якого оперативна пам'ять не менше 8 гігабайтів, А сховище на диску, ну, припустимо, 512 гігабайтів буде достатньо. Добре, якщо 1 терабайт, це буде з запасом під будь-які потреби. Наприклад, ви там захочете відео монтувати, тоді 512 може не вистачити, якщо ви будете робити це активно. Як за допомогою оцих бітів і байтів зберігається інформація? А інформація у нас що? От, наприклад, текст – це інформація, так? Ось якась буква, знов якась буква. Тому повертаємось трошки вище по підручнику і дивимось на те, як у нас кодується текст. Ну, що придумали? Придумали, що кожна літера, по-перше, вона має свій вигляд, і про це знає операційна система. А по-друге, щоб букви зберігались правильно, їх просто пронумерували. Причому спочатку для нумерації тільки англійського алфавіту і цифр, там і спеціальних значків, типу стрілочок, там зірочок, вистачало 128 символів, тобто одного байта з запасом. Тому що байт, пам'ятаємо, це 256. Далі, відповідно, цю таблицю прийшлось розширювати, тому що сюди входили лише літери великі, маленькі англійського алфавіту і все. Для того, щоб ще можна було друкувати українською, там, тобто кирилицею, використали знову ж таки один байт повністю. І от у 255 символів входять, як то кажуть, всі літери англійського алфавіту, причому велика і маленька мають свій власний номер. А українські літери там ідуть далі по нумерації. Якщо, ну, тут просто приведено від якої до якої, тобто ось починаються англійські літери A велика 65 код десятковий, відповідно його можна спокійно перекласти у нолики одинички, і до Z це 90. Потім ідуть маленькі літери англійського алфавіта від 97 до 122, A, B, C і так далі. До кінця. Windows, відповідно, от оце стандарт, це так звані кодові сторінки. По ідеї, нам про це особливо поки замислюватись не треба, бо ми до цього ще повернемось, коли будемо розбиратись з рядковими змінними у Python. От, тому просто запам'ятовуємо, що кожна літера алфавіта має певний номер усередині комп'ютера. І той номер записується за допомогою ноликів і одиничок, а відповідно ми його можемо сприймати і в десятковій формі, хоча це нам, от як користувачам, не потрібно. Просто ми знаємо, що кожна літера зашифрована своїм окремим кодом. Відповідно, після того, як зробили кодову табличку для символів на 256 символів, туди увійшов англійський алфавіт і український, припустимо, кириличний. А от китайці сидять і кажуть, а у нас ще ієрогліфи є. А араби кажуть, що у нас арабська в'язь буковки є. Японці підключились, кажуть, ми теж хочемо друкувати, дайте і нам номера якісь. Тобто на сьогоднішній день оця табличка символів, тобто є різні стандарти, той називався отак от ASCII, а сучасний називається Unicode. І максимальний набір символів, яка може вмістити таблиця от цього стандарту, ось. Тобто 4 байти інформації. 4 байти – це у нас, відповідно, 4 групи по 8 ноликів одиничок. І, відповідно, от таке число у нас може символів бути. Тобто там з таким запасом, що входять всі символи сучасних мов, які існують у світі, і без проблем користуються Windows і китайці, і українці, і англійці, і араби, і всі, хто завгодно, тому що всі символи національних мов туди поміщуються, плюс іще там багато всіляких значків може бути, і багато вільного місця для створення нових отаких от варіантів. Тобто ось табличка, де зведені, як то кажуть, можливості оцих стандартів, і вони отак от послідовно з'являлись у часі, тобто спочатку 128 символів було на перших комп'ютерах, потім додались національні, кирилиця, припустимо. Потім це теж для Windows свої таблички символів. Тобто таблиця символів – це значить, якому символу який номер відповідає. Тобто, якщо ми говоримо про українську літеру І у цій таблиці, то вона не збігається з номером української І з оцієї останньої, самої сучасної таблиці. Ну і це створює певні проблеми сумісності даних, збережених у різних таблицях. Знову ж таки кажу, що нас це поки турбувати не повинно. Тобто це як у нас кодуються символи. А ще ж у нас, як то кажуть, хочеться ці символи побачити. Так от, для кодування графіки використовується байтний принцип. Ось, припустимо, ну, з фізики ви повинні знати, що існують три основні кольори: червоний, блакитний і зелений. Ну або синій. Тобто, якщо англійською, то це RGB. І от ми всі чули, що є, наприклад, RGB підсвітка, так? Тобто це така стрічка, яка може світитись різними кольорами. Так от там стоять по три отаких лампочки світлодіодних. І в залежності від того, якою яскравостю світить, ми отримаємо весь набір кольорів. Наприклад, білий колір. Якщо ми подивимось, як він зашифрований, а зашифрований він якраз трьома байтами, тобто оце яскравість від 0 до 255. Якщо брати показник яскравості, взяли лампочку, коли вона не світиться, яскравість 0, коли світиться максимально, це 255. Тобто 255 рівнів яскравості у кожної з трьох лампочок. Лампочок 3. Якщо ми засвітили всі на максимум і змішали оці три кольори, у нас виходить біле світло максимальної яскравості, на яку здатен екран або стрічка. Якщо ми, наприклад, ввімкнули тільки першу лампочку, це червона RGB, тобто 255, ось у нас приклад, 255, 0 і 1. Тобто перший байт містить усі одинички, наступний байт містить нулі і наступний нулі. Тоді ми отримаємо червоне свічення цієї крапки. От така конструкція у кожного пікселя монітору. Тобто піксель монітора або нашого цифрового фотоапарату складається з трьох точок, кожна з яких дає інформацію про один з основних кольорів: червоний, синій і зелений. Якщо ми подивимось на Наш монітор припустимо через лінзу, то ми реально побачимо оці цяточки різнокольорові. Ну, на моніторі не так воно видно, а от на звичайному телевізорі там ці крапки більш далеко одна від одної, і якщо просто навіть сфотографувати з приближенням ділянку екрана, то ми там їх окремо побачимо. Коли ми відходимо, у нас кольори зливаються, і ми бачимо вже кольорову картинку. Так от, кожен піксель у нас складається от з таких трьох цяточок, і кожен піксель описується трьома байтами, а кожна цяточка одним байтом. І от якщо ми перемножимо кількість комбінацій трьох байтів, а це буде 255, помножить на 255, помножить на 255. Якщо візьмемо калькулятор, це буде досить велике число, яке шифрується трьома байтами. Тобто оце кількість комбінацій яскравостей і, відповідно, кольорів, які здатен технічно показати сучасний монітор. Тобто технічно така можливість є. Ось у нас стільки різних значень. І коли на моніторах пишуть, що він там показує 17 мільйонів кольорів, то це, в принципі, правда з точки зору технічних можливостей. Інша справа, що ми, по-перше, не здатні їх всі розрізнити і сприйняти своїм оком, тому що там певні обмеження теж технічні є. От. І, відповідно, не всі монітори теж здатні оці градації яскравості передати. Тому один монітор нам здається більш якісним, бо він передає більше відтінків, інший трошки гіршим. Ну і відповідно і ціною вони також відрізняються. Якщо звичайний монітор, припустимо, 24 дюйми, він там коштує 4 тисячі гривень. Це для побуту, для дому. То професійний такого ж розміру, з яким працюють відеомонтажери, художники, фотографи, там може вже коштувати 60 тисяч або 50, тобто в 10 разів. За рахунок чого? За рахунок того, що він не тільки технічно здатен показати більше оцих кольорів, а й реально показує. Ну, звісно ж, теж не розрізняємо ми таку кількість кольорів. А зараз ще можна побачити у рекламах нових смартфонів, та й моніторів також, про те, що у них 10-бітна матриця. Це значить, що треба множити 1024, 1024 на 1024. Пам'ятаємо, 10 біт – це максимальне число 1024. Якщо ми так помножимо, то там кількість цих кольорів буде Зовсім така нереальна і, звісно, ніхто, навіть професійні художники, такої кількості не розрізняє. Мільярд кольорів можемо, як то кажуть, технічно показати, якщо для кожного кольору для кодування будемо використовувати не 255 оцих рівнів яскравості, а 1024. Хоча технічно, я ж кажу, різниці ми не помітимо, тому що не здатні просто фізично. Якщо ми дивимось на екран і бачимо фото, от, наприклад, оцей екран, який я вам транслюю, у нього розрішення Full HD. 1920 точок на 1080. Тобто, оце кількість пікселів, які у мене на дисплеї можуть показатись. Вони тут фізично є, і більше я просто технічно не побачу. Якщо у мене навіть фото по розмірам більше, то все рівно воно зменшиться до такої кількості пікселів, коли я буду дивитись на екрані. Щоб визначити, який обсяг інформації займає картинка з екрану, хоча б у тих мегабайтах або байтах, значить, мені що треба? Порахувати кількість пікселів, перемноживши просто. Отримали 2 мільйона і там з хвостиком цяточок на екрані. Кожна цяточка у нас світиться трьома кольорами, для кожного кольору 1 байт інформації. Тобто множимо ще на 3. Якщо ми хочемо це перевести в мегабайти, ділимо на 1024. Вийшло 6 кілобайтів. Якщо поділимо ще на 1024, ми отримаємо розмір зображення екрану в мегабайтах. Тобто приблизно 6 мегабайт займає, якщо я зроблю скріншот от з цього екрану і збережу його без стискання, я отримаю приблизно 6 мегабайт. Це <laughs> малувато, якщо дивитись на камери, у яких розрішення 200 мегапікселів. Але для такого екрану це якраз достатньо. Ну, тому що у цього обладнання інша задача.